Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Бачите, я сьогодні вже в хаті і за машинку чуть-чуть сіла е, шити. Е, справа в тому, що мене попросила е, коліжанка підшити її шторки. Знаєте, м, як пришити, пришити, як в нас кажуть, ну, тасьму, ленточку, треба її пришити до е, шторів і до тюлі. Все е, в маминій хаті. Мама її померла, але вони хату підтримують, знаєте, от хату підтримують, і вона все повипирала, все поробила так і, то і по, познімала, а там були якісь інакші там е, карнізи, і вона купила і сказала, щоб я е, попросила, щоб я підшила. Ну, а я кажу, добре, я не знаю, чи машинка робить, бо я коли за ту машинку ще сиділа. <laughs> Не знаю. Але я спробувала, вона шиє. Е, А я поїхала тим часом до Польщі, знаєте, і, м, і не шила. А погода паршива, на двір не виходжу, паршива погода, така холодна, холодна. Ну і думаю, треба її то, підшити. Най жінка собі забере, то най, най почіпає. Бо скоро, скоро Великдень, знаєте, Пасха, і вона хоче зробити якийсь порядочок собі. Ну, от і тому я так, е, так вже рішила, що я це зроблю і з вами поспілкуюсь трошки. Так, мої хороші. Ну, нема нічого цікавого, щоб вам знімати, нічого такого цікавого нема. Але думаю, я, я от то, що є, то я вам покажу, чим я займаюсь. <laughs> Отак, отак, отак. Знаєте, що такі шторки? Ну, може, ще у людей є ці шторки. У мене колись у двохтисячному, напевно, що. Ні. Е, дев'яносто восьмому. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році е, ми приїхали були е, з Москви, були на роботі в Москві. Довго я вже розказувала колись, що ми були цілу родину в Москві на роботі. Не тільки в Москві, але й в Підмосков'ю, там були всюди. І, і ми цей дім купили, оцей будинок, що ми живемо, ми його купили. Ну, такий менший, ми його вже добудували, зробили його ширший, вищий. А так він просто звичайний був будинок. І ми тоді купували е, По-моєму, лише на двері, мені здається, я не пам'ятаю, але мені здається, що на двері в коридорах я купувала отакі, отакі, в кого ще є такі, в кого ще є такі шторки. Бачите, от ще в когось, може, ще є такі шторки. У мене їх вже давно нема. Давним-давно. Ну, е, хочу вам сказати, о, отакі во. О, бачите, які? У мене їх давно нема. Вони тоді якраз, як ми е, купували, вони якраз тоді вийшли у моду були. Ну, якраз тоді, так, знаєте, вийшли вони у моду, що, е, що їх новинка таке, знаєте, штори ми купили хату, перейшли, все тут зробили, і давай, треба купувати. Я поїхала і за один раз, і за один раз купила шторів, накупила, коврів накупила. Колись така була, знаєте, більше така е, мода такого, е, як сказати, теплого для душі. От, от, так, так, дійсно, е, коври були на, на стіну, на підлогу, і я то то все купувала, покупила, покупила, поїхали ми машину були. І приїхала, все то привезла. Зразу і світильники, ті такі люстри, все то то була покупила. І такі штори. Трохи побуло, і ми то все, і то все ми м, познімали, бо е, почіпали друге. Друге познімала, почіпала третє. Я така. Я от хтось собі тако думає, що, е, що ой, пані Світлана, ви те. Ні, я така, я люблю. Я, хто ще так робив? Ану, скажіть мені, мої дорогенькі жіночки, хто ж так робив, що меблі ми совав узад-перед? Хто ще пересував меблі? От пішла на роботу, молода була. Пішла на роботу. Задумала, задумала на роботі, там щось подумала, прийшла додому. Сама мені нічого не треба було. Шафа, не шафа. Попересувала меблями сюди, туди, могла кожного тижня совати взад-перед з, з одної кімнати в другу кімнату. Так, так, хто ще так робив? Добре, мої хороші, це я вам так одним дублем, одним дублем записую. <laughs> Зараз я буду трошки шити, бо ще сьогодні буде м- ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші. Я думаю, вам там буде цікаво. Сьогодні будуть гарні, гарні речі. Гарні. Я вже там м, все підготовила, але ще цю роботу роблю. Тому запрошую вас всіх на той мій другий канал.
Так, мої хороші, я дві шторки цих її підшила. Ну, до того, на, на двері. Зараз складу і буду такі фіолетові ще вона мені дала, що в неї в кімнаті е, отакі, знаєте. От, і тут вона каже, тут є загнутий, бо ми договорилися, що вона мені зробить знак, де там зашить, що, і вона не зробила. І так ми дзвонились, вона каже, там є, там видно, бо була якась інакша, там був якийсь інакший карніз, і все. Знаєте, скажу вам, мої дорогенькі, сіла за машинку, так вам скажу, сіла за машинку і, і вроді хочеться мені шити. І хочеться мені е, ніби вишивати. Хто мене дивиться давно, я дуже багато вишивала. Я навіть останню сорочку вроді з жінкою, ну, ніби з жінкою договорилась, що я вишию. Але після того, як мені ту сорочку, що я таку дуже показувала, шикарну, шикарну сорочку, що я вишила дуже багато, цілі рукави зашиті, змарнували мені. Як вшили так, хто розуміє це слово, що мені змарнували, не вшили, не вшили так, як всі належить. Ну, от сорочку я приблизно хотіла, щоб вшили таку, як на мене, знаєте? А сорочку не вшили таку, як на мене, зараз я вам скажу. А сорочку, знаєте, пошила, як, ну, тако скажу, яка була ширина того полотна, так попри край пошила. Яку я сюди от таку, ніби стоєчка, але вона от тако мала лягати. Вона то, то все мені такими, такими, як, як такі, такими пирогами всередину, то все за, зашила, зашила. Знаєте, знаєте, я дістала такий була стрес, як я то, то подивилася, я промовчала. Хоч я така, що я, бачите, яка я є, от така я є. Але я не годна комусь щось сказати, навіть як мені, ну не годна, ну от такий характер, не скажу і все, обернуся і піду. І я спитала, скільки з мене, е, кравчині мені сказала, скільки я заплатила, обернулася і пішла. І я, я ту сорочку попорола, все порозпорувала, все, всі чисто нитки порозпорувала, склала, кинула. От тако скажу вам, кинула то вишиття. От кинула і все. Я думала, може, як не буде. Е... Взагалі-то я думала, вона така, знаєте, яскрава, думала, що буде, може, внучка десь виступати, може, що, така буде для неї. Але так не склалось, вона поїхала, так не склалось. І я думала, е, ну, продам, не треба, то продам.
Я все тут порозпорувала, сорочку кинула і все. І мені так відкинуло від мене ту всю роботу робити, що я нічого не хочу. Нічого не хочу. По-перше, не хочу вже навіть, а по-друге, я не виджу. Я вже і не виджу. Знаєте, от не виджу і все, чи не бачу. Не бачу. Я вечорами, ночами вишивала, і, і я мала від того задоволення. Тепер я того не хочу робити. Не хочу. Після того такого я більше не хочу. Не плакала, ні, ну бо то все, то всього на всього сорочка. Але, але більше до того я не приступаю і, напевно, що не приступлю, доки буду ще жити. Знаєте, я як будували е, цю хату, як будували, добудовували, і там м, наверху скільки е, кімнат є. І я собі розраховувала, що я собі зроблю таку м, кімнату свою, знаєте, от свою кімнату, таку як майстерню, бо я багато переглядала е, в інтернеті, і мені тут ось все подобається. І я думала, я собі зроблю таку, е, таку свою майстерню, і так то що буду мати полиці, якісь шкафчики. Така мрія була, знаєте. Кімнати зробили, так, кімнати є, але майстерні я вже не хочу. <laughs> Кімнати є, але я майстерні не хочу. Все, е, так вам скажу, мої дорогенькі. Е, колись, колись старі люди казали, колись старі люди казали, а ну хто знає, чи так, як, чи у вас так кажуть, що дри лико, коли відстає. Отак. А ну хто зрозуміє ці слова? <laughs> Що я сказала? <laughs> Не зрозуміють. Це хіба лише й зрозуміють ті, котрі, е, <laughs> як сказати, тутешні. А от там, хто мене дивиться, то ніяк ці слова не зрозуміє. <laughs> Знаєте, щось зачіпає. Ну от щось то не стукає, то, то знов щось починає там стукати. Ну, то що робити? Ну, що робити? Я казала, що подивився. Він дивився, але воно не, не, видите, от пришила ту тасьму, вона таку купила і я пришила. Ну і так і зараз всю пришию, тут не, не таке багато, і тюль, і, і так буде. Ех, хочу вам сказати, що ще за то, до того слова вернутися, що рви лико, чи дри лико, коли відстає. Це от треба робити ту роботу тоді, коли є бажання або як є можливість. Отак переводиться е, то слово. А тепер, коли я мала бажання, все, то, то я тоді то То не було можливості, чи, чи не було коли, чи не було до того, не знаю. А тепер я не маю бажання. Хоч я маю можливість і маю все, але я не маю бажання тепер ні то робити. Отак, мої дорогенькі, отак. З вами посиджу, поспілкуюсь. Якби я ще була е, у прямому ефірі, то ще би ви мені щось понаписували, але так я наразі не, не виходжу. Не виходжу, не знаю, чи я не хочу, чи що зо мною, я не знаю, що. Можна було би вже давно, можна було би вже давно вийти в прямий ефір до вас. А я це не роблю. А люди є, що з першої тисячі у прямому ефірі е, сидять постійно. Є, є такі люди, що так сидять в прямому ефірі постійно. А я щось так не, не годна ще то-то, то-то догнати. <laughs> Ще не годна то догнати. Так мені, знаєте, скажу вам, так мені хочеться з вами, так, мої хороші, так мені хочеться з вами поспілкуватись, так, знаєте, почитати зразу, що ви там пишете, і зразу вам відповідати, що, що так мені хочеться. Все, мої хороші, все, підшила. Відтарабанила там мені машинка. Нічого. Але я тут все зробила. Поговорила трохи з сестрою, фіранки підшила. Ну і добре, зато, ну, які є, такі вона, які мала, ти такі дала, і я так ту ленточку підшила, що там всі ленточка її лишилась. Ага. Багато вона нам купила, певно, чекай, я сі відсуну, ай, я сі відсуну. Вона, певно, накупила цілу хмару тої ленточки. Подивіться, а, ні, не, не хмару. Та, але ще кусок її лишив. Ете, яка я є. Отака. Така я є. Добре, я її цю ленточку як, складу. Ну і все. І сонце вроді трошки тепер просвітилося, і більше нічого я не йшла робити. Так думала, що піду е, троянди обрізати, але м, і моква, і, і передаю трохи на, на, на сніг чи на мороз в нас. І я би пішла на двір, щось трошки зробила. Ну, але не знаю. Не знаю. Ми двоє і нічого обоє не, не робимо. Зимно, одне другого шкодуємо. <laughs> Він каже, <laughs> посиділа, йди полеж, а я йому кажу, що посидів, пустив курі, йди лягай. Ну от, от так робимо. Одне другого шкодуємо. Угу. Хто так робить ще? <laughs> Що, каже, йди лягай, нічого не роби. <laughs> Знаєте, мої дорогенькі, я от уже сиджу і скажу вам, я собі м- думала вже так, але не мала коли взятися за ту машинку. І думала собі, що я, м- як вам сказати, скажу вам так, е, я дуже люблю біле. От я не, ну, ну, є постіль різна, там, кольорова всяка, але я дуже люблю біле. Ну, от колись хто, хто на тім виріс, так як, е, так як я, то може то розуміє. Я м, колись такі підодіяльники е, постійно купувала білі, е, постіль, ну, так як, ну, то не була ціла, то були ляні, е, ляні простині такі з полосами були, були просто білі. Е, і підодіяльники були, а потім вже такі комплекти були, цілі набори такі були, що, ну і була посередині та е, дира постійно. Ну, то не дуже було зручно, бо, знаєте, ну, ну так, але все одно. А тепер я була, не тепер, два роки тому назад, як я була е, в Італії, і я купила такого білого полотна, зараз я вам покажу. Такого купила білого полотна, думала на сорочки. Е, вишиті, на сорочки вишиті. Але рішила так собі, кому того треба. Кому того треба. Я повишивала е, синові дві сорочки. І хто видів, хто слідкував за мною, то знає. І, і невістці вишила два плаття. Думала, що воно буде, будуть вони е, як на оповідь до церкви, буде, буде якесь весілля, будуть вони то все одівати. А не так, не так е, склалось, як, як гадалось, знаєте. І я вирішила, що того нікому не треба. І я тепер з того полотна собі пошию підодіяльник. Собі. Собі. Іменно собі пошию підодіяльник. Дивіться. Бачите? Бачите, яка то красота? Дуже файне. І мені, може, вийде м- на, на що? На наволочки ще. Може, вийде ще мені на наволочки. Але підодіяльника дуже хочу такого. Ну, от дуже такого хочу підодіяльника біленького. Так, бачите, як я з вами от ділюся. І вже як я за машинку, може тепер така погода ще буде цих пару днів, і я собі розміряю і пошию. От і пошию. Я, знаєте, от вже навіть не буду, не буду, е, як вам сказати, воно як я привезла з Італії, так я його і не складала, і не, ну, не, не так, щоб я його файно, як мені там склали е, там на базарі. Е, кого то то я купувала? Не знаю, що то індійці були, чи то хто були, е, о, так, ті, ті чоловіки. І так я його привезла, і так воно в мене є. Але я його навіть не буду ховати вже нікуди. Я так лишу коло машинки. І я так пошию. І так думаю. І буде люкс. Бо я маю всього-навсього Білий, ой, є такі чуть, знаєте, що не біле, але по собі щось має. А це е, я хочу, щоб був чисто біленький. Отак. Добре, мої солоденькі, добре. Буду шити підодіяльник, вам покажу. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогенькі.